Всім привіт, всім доброго ранку. Автобазар ЧАПАЄВКА, дев'ять ранку, двадцять друге листопада. Чомусь сьогодні, якщо одразу подивитися, машин не так багато. Ну а там ви все побачите в цьому огляді. Приємного перегляду та поїхали! Брухт, бюджет, хлам. Таких цін ви більше не побачите на автобазарі ЧАПАЄВКА. Ось вона, ваша ціна. п'ять штук косарей, Renault Megane два, ще й на транзитних номерах і скло оригінал. один і шість бензин четвертого року, двісті вісім заявленого, да все прям як в Луцьку. Номер телефону ви бачите. Все, а може буде торг, а якщо буде торг, то може буде дешевше п'яти штук. Чотири склопідйомники, тканевий салон, проста механіка, кермо ось таке, салон ось такий. Позаду бачу сітку. Вкруг він виглядає якось так. Ідемо далі. Ще один бюджетик, також на транзитних номерах, дивіться, на рідних дискарях. Колір такий, да? Цікавий. дві тисячі другого року, двісті тридцять заявленого, двохлітровий бензин. Машинка на автоматі за п'ять штук. Ось такий апаратик. Що можна придбати за п'ять штук? Автомат, салон ткановий, ви бачите, просте кермо, магнітолочка є. Показую вам задній ряд. Ось так виглядає задній ряд. Дякую. Є фаркоп. Залітаємо по бюджетикам. Бюджет трошки вище. Nissan Note в чорному кольорі на нашій реєстрації. Задній ряд тонований на ось таких дискарях, має протитуманки. Машинка свіжіша, дванадцятого року, не фарбована, один і п'ять бензин, автомат, шість сімсот У Е, обмін, номер телефона вам показую. Якщо вам цікаво, телефонуйте. Просте кермо, коробочка автомат, тканевий салон, є моніторчик. Ось такий апаратіще. Меган в кузові хетчбек на транзитних номерах, на простих дисках. Має ось такий дах. Автомат п'ять дев'ятсот один і шість бензин, тільки пригнана з Німеччини, сьомий рік, сто вісімдесят п'ять заявленого пробігу, номер телефона ви побачили. Тільки пригнана з Німеччини, чотири склопідйомники, тканевий салон, ось таке кермо, клімат-контроль, коробочка автомат.
Як вам? Є задні парктрони. Ось такий цікавий апарат. Дивіться, чорний, на рідних дискарях, має протитуманки, вкруг не тонований, скло оригінал. Ціна Renault Clio, рідна фарба, сімдесят шість кіловат, шість сто дванадцятого року, пробіг дитячий. Номер телефону ви також побачили. Можете зателефонувати, запитати. Має передні склопідйомники, комбінований салон, просте кермо, коробочка механіка, клімат-контроль, є монітор. Ну як вам за шість сто така тачуха? Ford C-Max рестовий, на дискарях, приємний колір, такий в мене був. Тільки двигун один і шість восьмого року, сто дев'яносто один заявлений пробіг, номер телефону не знаю, побачити ні, шість сто. Продається, можу вам сказати, вже тут не перший тиждень. Чотири склопідйомники, ткановий салон, просте кермо, п'ятиступка, кондьор. Проста надійна машинка. Перевіряйте, телефонуйте, розмовляйте, торгуйтесь. Дивіться, бюджетний Volkswagen Caddy, наша реєстрація, виїхав на продажу. Машинка сьомого року, двохлітровий дизель, сімдесят сім кіловат, п'ять шістсот, двісті п'ятдесят заявлений пробіг, номер телефона ви побачили. Да? Як для дизеля взагалі не каталась на веслах. Ось такий світлий колір салону, механіка, магнітолка, просте кермо. Показую вам задній ряд. Для роботи, для себе, для рибалки, я не знаю. На дачу кататися. Одразу кажу, якщо у вас чотири, п'ять, шість варіантів буде не так багато. Автобазар ЧАПАЄВКА не такий великий, як Луцьк, тому думайте своєю головою. Peugeot. Peugeot, українська реєстрація, шість двісті один і шість дизель одинадцятого року, двісті двадцять шість заявленого пробігу, номер телефону ви побачили. Чотири склопідйомники, ткановий салон, клімат-контроль, коробочка механіка, просте кермо. Ось такою підтримкою, ось такий задній ряд. Тому я вам і показую, бачите, за чотири поки що машин немає, за п'ять ви бачили, ось вам шість з копійками. Ну, пускай торг може буде п'ять дев'ятсот, наприклад, триста торгу. Kia, Kia, проста Kia на огляді, люди дивляться. Машинка на простих ковпаках, українська реєстрація, заведена, двигун працює. Ось такий тут двигун Д К Ц Д Х Ц шість триста, Kia Cerato, двохлітровий бензин на автоматі дев'ятого року, двісті тридцять п'ять пробігу, номер телефону ви побачили, вкруг тонована машинка на автоматі за шість триста, чотири склопідйомники, тканевий салон, ось такий автоматик, мультикермо, підлокітник, там грає музика, авторські права, тому вам і ось такий апарат, телефонуйте, якщо її не заберуть. Нагадую вам. Залітає бюджетний, простий Opel Meriva. Київська реєстрація, задній ряд притонований на дисках, на протитуманках. Має ось таку штуку. П'ятого року, сто вісімдесят п'ять пробігу, номер телефону ви бачите, один і шість Benz, торг, чотири двісті п'ятдесят, ще й на автоматі. Зачинена, чохли, коробочка, робот, скоріш за все, мультикермо, моніторчик, кондьор, задній фаркоп, парктрони. Ось такий апаратик за чотири двісті п'ятдесят. Mazda, можна сказати, в робочому стані. Наша реєстрація на ось таких доскарях. Задній ряд притонований. три дев'ятсот Mazda п'ять, двохлітровий бензин дві тисячі шостого року. Номер телефону ви побачили. Машинка зачинена, механіка, ткановий салон, чотири склопідйомники. Що тут у нас на кліматі, мультикермо. Ось такий апаратик. Мабуть, виїхала як є, не підготовлена. Ось така вона, її реальний зовнішній стан. Ви бачите. Ну, якщо камера передає хоч щось. Бюджетні корейці Kia Rio, якщо я не помиляюсь, Kia Rio, наша реєстрація на простих ковпачках, протитуманки відсутні. тринадцятого року триста п'ять пробігу, номер телефона бачите, один і чотири, бензин, газ чотири сімсот. За чотири сімсот тринадцятого року машинка. Механіка, ткановий салон, передні склопідйомники, кондьор. Ось такий апаратище. Да, ось тут бампер вилетів з кліпс. Ну, чотири і сім. Ну, за чотири і сім. Ланоси продають за чотири і сім. Є такі. Мої любимі Ford Focus, наша реєстрація на простих ковпачках має протитуманки в кузові універсал дев'ятого року, майже шість штук. І двигун один і шість дизель. І давайте разом дружно скажемо сто п'ятдесят сім заявленого пробігу, номер телефона. Ви побачили, телефонуйте. Механіка, ткановий салон, моніторчик, кондьор, передні склопідйомники, задній, задній фаркоп. Ось такий апарат. Бюджетний Chevrolet. Chevrolet на дискарях. Високо стоїть. дві дев'ятсот п'ятдесят ціна Сенса Ланоса. Chevrolet Aveo сьомого року, сто дев'яносто пробіг, два номера телефона, газ, бензин. Написано торг.
Відкритий. Передні склопідйомники, ткановий салон, просте кермо, кондьор, магнітолка, механіка.
Путала Авео з Карлосом, да?
Ні, Авео, кажу. А, в то... коли? В той раз?
Да, да.
А, та ну, знаєте, на автоматі може бути таке. Ось такий апарат. Так, показую вам трошки небюджетний варіант. Люди попросили, ну вдруг беха, беха ж всім цікава, да? Хтось побачить, я так розумію, вона... Вона сьогодні перший раз приїхала сюди. Перший раз приїхала сюди. Наскільки я почув, машина заїхала в Україну у двадцятому році вже на українській реєстрації. Бачите, вкруг тонована на автоматі, на рідних дискарях. Дивіться, одинадцятого року бі ем ве одиничка, бензинова, сім п'ятсот п'ятдесят є торг, сто дев'яносто заявлено, два номера телефона. Чотири склопідйомники, ткановий салон, просте кермо, коробочка, автомат. По салону стан гудовський, скажу вам так, да. По салону стан гудовський, ось ці місця, ось ці місця, накладочки. Як сказала людина, він її побачив, вона вся рівнесенька, задні парктрони в круг і одразу забрав. Ну, давайте вам покажемо ось такий задній ряд. Да, звісно, для людини, яка дуже висока, і вона сяде ззаді, їй місця буде мало. Тому, якщо вам цікаво на автоматі придбати ось таку свіженьку машинку одинадцятого року, за ті гроші, які ви бачили, телефонуйте і питайте. Всім приємного перегляду, а я йду далі. Е, також бюджетний апарат. Chevrolet Aveo, да? Там зняли, тут знімаємо. Київська реєстрація, все дуже просто. Ну, звісно, я вже одразу бачу, має підфарбування, машинка ж не нова. десятого року, дев'яносто вісім заявленого пробігу, номер телефону один і п'ять, бензин, механіка, чотири п'ятсот. Старі машини. Треба дивитися в першу чергу на їх стан, на веслах. Ткановий керм-, салон, ем, так, ем, просте кермо, механіка, кондьор, магнітолка. Ось такий апаратик за чотири і п'ять. Із бюджетиків, як там брухт, хлам. Но їх вже немає, хлопці, їх вже немає. Бюджетик — це трошки вже, вже інші гроші. Звикайте до цього. Це реалії двадцять п'ятого року. Opel Astra H, білий колір, універсал на дискарях. п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість, бензин шостого року, двісті тридцять вісім заявленого, номер телефона неповний, тому, на жаль, не можу вам його передати. Харківська реєстрація, ось такий апаратик. Популярний в Луцьку, дуже багато їх людям пропонують. Ткановий салон, просте кермо, механіка, все. Там маленький монітор.
Не знаю, правда, чим вони подобаються людям. Я вважаю, наприклад, як мені Ford Focus, мені подобається другий більше. В мене був Ford Focus. І, до речі, коли я останній раз їздив в Луцьк і хотів самостійно підібрати для себе машину, то я думав, що буду шукати саме такий варіант. Але не судьба. І потім в мене з'явився Ford Focus. Велика бюджетна машина на українській реєстрації Пижик, Пижик. п'ять вісімсот п'ятдесят, Peugeot шістсот сім, два і два бензин. На механіки не фарбована, двісті двадцять один заявлений пробіг сьомого року. І машинка ще має ось такий великий шкіряний світлого кольору салон. Просте кермо, механіка, дуже багато кнопочок. Як вам такий апарат? шістсот сім. Якщо ти хочеш таку велику машинку за такі бюджетні гроші, ось вона продається. Логан, Логан за чотири триста п'ятдесят, донецька реєстрація, номера. Бачите, які кльові номера, на простих ковпаках. Дивіться, Логан за чотири триста п'ятдесят, а-ля Лана Сенс, тринадцятого року машинка, номер телефона є, один і два бензин. Телефонуй, покупай, Логан, поки він тут є. Передні склопідйомники, просте кермо, тут дуже все просто. Коробочка механіка, кондьор. Якщо цікаво, телефонуй, налітай, а то Логан, я впевнений, скоро знайде свого нового власника. Пам'ятаєте, на тому тижні я вам показував Mercedes сі сто вісімдесят дев'яносто п'ятого року, один і вісім бензин. Е, в мене ще такий був, я кажу, з сто одинадцятим номером двигуна. Зараз він стоїть, тільки ціну він прибрав. Він вже, цей Mercedes, засвітився всюди. І в Тіктокі тут якийсь там сідий перекуп чи сірий перекуп, всі його показують. Ось така Suzuki, київська реєстрація. Дивіться, сьомого року, шість шістсот, трошки вище, офіціал торг, один і шість бензин. Що тут? ес ікс чотири, пробіг сто п'ятдесят чотири, номер телефона є. Телефонуйте, якщо вам буде цікаво. Зачинено, ткановий салон, механік, чотири склопідйомники, е, клімат, контроль, мабуть, щось таке, я вже на автоматі кажу. А? А можете відкрити? Ну так, трошки, трошки покажемо. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Безключовий?
Безключовий, да.
Безключовий, ребята, безключовий на такій маленькій машинці. Ось тут все якось так виглядає, да? Ось вам задній ряд, коробочка механіка. Тут все норм. Тому гуд, гуд, гуд. Ось вам задній ряд. Да? Якщо цікаво, телефонуйте, залітайте.
Йдемо далі. І докатка впереді стоїть. Е, поки люди дивляться, а я знімаю вам ось такий міганчик в кузові седан на простих ковпачках, там щось двигун, все як є. Дивіться, не намито, не навощено, так і повинно бути. чотириста п'ятдесят, один і чотири, бензин, механіка, восьмого року, пробіг ви бачите, номер телефону дивіться уважно. Да? Коли ти бачиш налізаний двигун, да, то одразу питання, чому він налізаний? Да? Є люди, які дуже полюбляють підготавлювати машини і налізувати двигуни. А налізаний двигун, він же може скривати якісь там сліди експлуатації. Передні склопідйомники, салон, бачите, як є, руль в опльотки, механіка, магнітолка, кондьор. Ось такий апарат за чотири з лишнім. Я так бачу, до нього приліпли, будуть йому трошки ламати ціну. Ось ще цікавий апарат. Шкода, Шкода, київська реєстрація. Е, також не, не підготовлена, як є, так людина і виїхала. Дивіться, на ось таких дискарях, да, що по ціні. Ціна наша бюджетна. п'ять штук торг, двохлітровий бензин, чотири на чотири, п'ятого року, номер телефона ви побачили. двісті п'ятдесят заявленого пробігу. По салону. По салону якось так все просто, да? Механіка, просте кермо, чотири склопідйомники, так? чотири, клімат-контроль, двозонний, да? Все. Тут якісь такі чехли, ну це не важливо.
Четыре ведущие.
Да, все, ви бачили, чотири на чотири. Ось така машинка. Дивіться. Ну, помить, подивитися, перевірити і забирати. Ще й торг є. Дякую. І фаркоп. Citroën C п'ять, дві тисячі п'ятий рік, один і шість дизель. Ціна три, три, три шістсот. Ціна три шістсот. Ось така машинка за три шістсот. Вкруг вся тонована. Так, тут нічого не написано. Я вам... А ви ж номер телефону скажіть. А що тоді? Скажіть. На.
нуль шістдесят сім три нуль п'ять п'ятдесят сім двадцять.
Номер телефону чули. Якщо вам буде цікаво, телефонуйте. Ну давайте так просто покажемо. Чотири склопідйомники, ось такий салончик, просте кермо, механіка, да? Все тут як є за такі гроші. Скільки? двісті сорок вісім, кажуть, рідного пробігу. Ну, такий унікальний апарат, да? Не кожного дня такий зустрінеш на базарі. Ну, ось людина продає. Може, комусь сподобається і підійде такий автомобіль. Шкода Фабія на транзитних номерах, на простих ковпаках, бюджетна ціна, номер телефону восьмого року, один і чотири бензин, механіка, п'ять триста п'ятдесят. Ось так. Передні склопідйомники, продається на перший тиждень, просте кермо, ткановий салон, механіка, все.
Цікаво? Телефонуйте. По наліпкам її впізнаєте. Шкода Фабія дубль два на транзитних номерах, на простих ковпаках, має протитуманки в чорному кольорі десятого року, двісті одинадцять оригінал, номер телефону один і чотири, вісімдесят шість кінських сил, п'ять вісімсот, ем пі ай. Написано ем пі ай. Передні склопідйомники, тканевий салон, просте кермо, перешита механіка. Ось такий апаратик, задні парктрони, круг. Бюджетний Сіатик, ось такий Сіат. десятого року, один і чотири бензин, механіка, офіціал п'ять шістсот п'ятдесят. Номер телефона сто шістдесят заявленого пробігу. Чотири склопідйомники, ось такі моменти, кермо має потертості, коробочка механіка. сто шістдесят пробігу, задні парктрони. Сіат дубль два, українська реєстрація. Дивіться, в бюджетній ціні, в бюджетній. Показую вам одразу. Восьмого року, номер телефону бачите, один і чотири, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Торг. Задній ряд притонований. Є фаркоп, Seat Leon. Цікаво, також телефонуйте. Е, простий надійний апарат. Дивіться, і ціна у нього бюджетна. Українська реєстрація п'ять штук. п'ять штук. П'ятого року, сто дев'яносто п'ять заявленого пробігу, номер телефона сім місць, два і два бензин за п'ять косарей. А, вона ще й на автоматі. Який тут автомат, я не знаю. Руль, дивіться, руль як є, нічого не зроблено, все як є. Тканевий салон, там маленький монітор, передні склопідйомники, має фаркоп. Фаркоп чомусь трошки, е, підігнутий. Ось такий апаратик на автоматі, два і два бензин за п'ять штук. Б шість за п'ять штук. Е, українська реєстрація на ось таких дискарях. Двигун, е, двохлітровий еф ес ай, шестиступка, машинка сьомого року, триста дев'яносто заявленого пробігу. Номер телефона вам показав. Да? Має ось такі моменти, одразу ви ж видно. Ну, моменти має. Ну, п'ять штук, хлопці, п'ять штук. Салон комбінований, кермо таке просте, чотири склопідйомники, механіка, клімат-контроль. Салон там з шкіряними вставками. Ось такий апаратик. Є ось така епіка за чотири дев'ять, но він знімати не дав. Тому ми йдемо далі. О, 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 це ми їх знімати не будемо, вони нам не цікаві, ці машинки. О, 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 о. О, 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 вісім двісті, також не цікаво. Ну і таким чином ви можете побачити, да? Ось машинки, які залишились.
Сьогодні ринок слабий, я не знаю чому. Може, тому що дощ, ну дощ не сильний. Ось таке у нас двадцять другого листопада. А ось тут перевіряють машинки. Гольф Плюс. Гольф Плюс, дивіться, на транзитних номерах, диски не оригінал, має протитуманки. Машинка шостого року, сто сімдесят п'ять заявленого, механіка один і шість ем пі ай, п'ять дев'ятсот. За п'ять дев'ятсот, чотири склопідйомники, салон зовнішній, стан норм, механіка, клімат-контроль, кермо як є. Бачите, як є ось такі моменти маленькі є, а, але по салону ось так відкриваєш, все ціленьке. Задні склопідйомники, має ось такі дефекти, це їх болячки, тільки я розумію. Є фаркоп. Цікаво, телефонуйте. Ну давайте вам підзнімемо Фабія. Фабія на транзитних номерах, на простих ковпаках, має протитуманки, в кузові хетчбек один і чотири, машинка восьмого року, показую вам два номери телефону, майже шість штук. Написано, що пробіг сто п'ятдесят три. Передні склопідйомники цікаві, цікаві, да? Сидіння, кермо не перешита, коробочка механіка. сто п'ятдесят три пробігу, сто п'ятдесят три пробігу. Де знайти для себе машинку з пробігом сто п'ятдесят три тисячі? А? А ну, підкажіть адреса. А, наш останній варіант. Да? Это у нас Hyundai ай тридцять. Машинка на автоматі, до речі. Людина подивилась на авторія, виїхала сьогодні перший базар, найнижча ціна. Людина готова віддати її за п'ять дев'ятсот, так? За п'ять дев'ятсот готова віддати. Дивіться, ось такий апарат. Ось такий апарат. На ось таких дискарях має протитуманки, українська реєстрація, оптика, е, не жовтенька, да? Машинка восьмого року, двісті шістдесят три заявленого пробігу, номер телефона, автомат один і шість дизель, шість двісті п'ятдесят. шість двісті п'ятдесят. Чотири склопідйомники, ткановий салон в чохлах, да? Руль в опльотки, коробочка автомат, підлокітник. Якось так все виглядає. Дивіться, є килимки. Я вважаю, не такий поганий апарат. Ну, ось тут якийсь там момент. Ну, це такі дрібниці. Має задні парктрони. п'ять дев'ятсот на віддачу. Якщо вам цікаво, ви можете зателефонувати і поспілкуватися. Все чистенько. Ну і, мабуть, на цьому все. Тому що більше знімати нічого. Це бюджетні машини, яких тут не так багато. Хлопці, звикайте до того, що скоро таких цін взагалі не буде. Всім класного дня і до наступного базару.